Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Плей-офф Dubai Cup, ми граємо з циганами, і давайте розпочнемо. За е, груповий етап, де ми виграли три зустрічі, ми забили десять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один м'яч, аж і Коваль із них забив двічі. Ми набрали дев'ять очок і тепер вийшли на цигані. Ха, цигани це Рома. Ох, я, я не знав. Я не знав. Будемо знати, що цигани в грі FIFA Street це римська Рома. Ось так от. Стекеленбург, Дерозі, Деросі, П'яніч, Тоті та Боян. Боян Кркіч грає у них. У нас Коваль, Ярмоленко, Мілевський, Коноплянка та Дені. Ось така, ось така кумедна ситуація вийшла. А я думаю, що це за цигани такі? А це, а це Рома, всім знайома нам Рома.
مرحبا بالجميع واهلا وسهلا في دبي عصر هذا اليوم لحضور مباراة دور الثمانية في كأس أرفع أصواتكم من أجل فريقي لهذه البطولة.
Чвертьфінал, і треба вигравати. Нас уже там чекає Реал мадридський, і я не проти з ними зіграти.
حسنا لنبدأ.
Дені, удар, гол один нуль.
انظر هذا الهدف رائع.
Знову швидкий гол. Ми забиваємо вже на сьомій секунді.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي واحد صفر.
Забити швидкий гол і забити першим — це дуже допомагає в подальшому. І треба зараз забрати. Чудово. Атака наша. Мілевський. Коноплянка. Удар два нуль.
إنه هدف.
два нуль. Чітко розігруємо.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن اثنان صفر.
І треба продовжувати так само вдало грати. І тоді, тоді зустрінемось в півфіналі з мадридським Реалом.
إنها رهيب، هذا هدف.
Але хто це? Це П'яніч забиває нам два один. Рома не буде здаватися.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن اثنان واحد.
Тому треба забивати дуже багато. Ну, бачите, двадцять один м'яч за три гри.
جول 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 جول.
Це сім м'ячів в середньому за матч. І ще один.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي ثلاثة واحد.
три один. Дені, наш капітан, став кращим бомбардиром групового етапу, забивши аж десять м'ячів.
إنه هدف.
А ми і багато пропускаємо. Боян забиває три два.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن ثلاثة اثنان.
Вже не всі пам'ятають, що Боян грав за Рому.
جول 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 جول. انظر، إنه جميل.
Але таке було. чотири два. Голи сипляться, в груповому етапі сипались.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن أربعة اثنان.
Тепер в плей-офф те ж саме, подивіться. Удар.
لم أشاهد مثل هذا الهدف قبل الآن.
Дені забиває черговий м'яч. Ну, головне зараз не позабивати всі свої голи, а потім з Реалом грати насухо.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي خمسة اثنان.
Так, Боян, Боян, Боян технічний. Боян технічний, і воно видно. Так, ні. Так, але ні. І Боян забиває черговий м'яч.
جول.
п'ять три. Пройшло лише пів тайму.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن خمسة ثلاثة.
А вже такий рахунок. Рабоною віддає передачу Коноплянка. Аж, мабуть, не чекав такої розкішної передачі Дені, що забарився з ударом.
خرجت الكرة.
Мілевський має забирати у Бояна м'яч. Тут треба було боротися корпусом, а там з Мілевським важко змагатись. Ярмоленко не забиває, але віддає пас Мілевський. Мілевський знову корпусом відвоює. О, Боян! Помстився.
نحن في آخر دقيقة من الشوط الأول.
Помстився і забрав м'яч. Дені. Один. Удар в Стекеленбургу прямо в руки. Деросі. Ох, яка передача від Коноплянки невдала. Коваль. Коваль. Удар Коваля. Коваль забирає. Коваль забирає. Подивіться, але віддає одразу удар. І що ж ти робиш, Коваль?
جول جول.
Ай-яй-яй-яй-яй. тридцять секунд, залишається п'ять чотири.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن خمسة أربعة.
Головне, щоб ми потім не згадали цей момент. Опа! Оце так неочікувано, і Коваль виправляє свою помилку. Ярмоленко, удар!
إنه رائع.
Забиваємо шість чотири. Все-таки впевнено ми йдемо.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي ستة أربعة.
П'яніч.
ثمانية ستة خمسة أربعة ثلاثة اثنان واحد.
Мілевський, але відпускаємо Тоті. Тоті.
سيداتي سادتي، النتيجة عند منتصف المباراة ستة أربعة.
Так, щось там хотів почути, що оголошують на
حسنا لنبدأ.
майданчику, але так і не розчув.
آه هذا رائع.
П'яніч. Мілевський відбирає. Передача. Коноплянка, удар!
والكرة خرجت.
Стекеленбург.
نحب أن نذكر المشجعين بأن التصوير بالفلاش مرغوب جدا، فصوروا بقدر ما تريدون.
П'яніч. Виходить Коваль. Удар, але прямо в борта. Потім і Коноплянка підхоплює. Удар ще один. Деросі. Тоті. Тоті. Імператор. П'яніч. І ось як ми обігруємо Тоті, але він затримує нашого гравця. І тепер троє в одного. Троє в одного не забиває, бо Боян. Боян пожмотився пасом. Ех.
Ай-яй-яй-яй! Випускає м'яч Коваль, але нормально підхопили. шість чотири рахунок. Коваль біжить, Коваль біжить. І добігає. Ось так. Треба, треба тепер повертатись, треба повертатись. Мілевський молодець. І ще й забиває. Ох, який молодець!
انظر إلى هذا الهدف،
Мілевський.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن سبعة أربعة.
сім чотири, хвилина сорок до завершення. Дені, удар, іще один, стійка. Або біля неї в борта. І ще один удар. вісім чотири, і, мабуть, Рома все-таки вилетить. Півтори хвилини грати, чотири м'ячі. Не повинні ми втратити цю перевагу.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن ثمانية أربعة.
А навпаки, може ще й збільшимо. Тотті.
الكرة خرجت من الملعب.
Дені. Віддає передачу, але не точно відвоює. Ярмоленко. Пас, ох, який сильний. Засильний пас від Мілевського.
بقي ستون ثانية على نهاية المباراة.
Ярмоленко, Коваль. Коваль буде з м'ячем.
خارج الملعب.
Коноплянка. Передача читає Деросі. Читає Деросі цю передачу. Дені.
لا يصدق،
Якийсь непоганий начебто фінт. Коноплянка втрачає м'яч. Боян. І ось відкривається Мілевський. Мілевський удар!
هذا الهدف رائع، هذا الهدف سحر.
дев'ять чотири. дев'ять чотири, двадцять три секунди до кінця, і ми будемо грати з мадридським Реалом.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي تسعة أربعة.
Але іще десятий не зможемо забити. Тотті. І Коноплянка може і десятий порожні ворота.
عشرة.
Я не помітив, що Стекеленбург вийшов.
جميل هذا الهدف.
І десять. Оце так так. Оце ми йдемо.
خمسة أربعة ثلاثة اثنان واحد.
Неймовірний темп. І нам забивають. І зараховують за секунду, мабуть, до кінця.
هذا الهدف جميل، انظر إلى هذا الهدف.
Так.
أرجو أن تشتركوا معي في تهنئة الفائزين كاساس، والنتيجة النهائية هي عشرة خمسة، وهكذا تنتهي مباراة دور الثمانية.
І все. десять п'ять. Непогано. Непогано зіграли. І зараз подивимось, хто там кращий у нас бомбардир. Може, там змінилось. Змінилось розташування. Ні, не змінилось. Дені тринадцять м'ячів, Коноплянка вісім, Мілевський шість, Коваль та Ярмоленко по два. Барселона вже в фіналі. І нам треба не допустити Ель Класіко. Касільяс, Рамос, Роналду, Озіл та Бензема. У них ми колись з Реалом грали вже начебто давненько. Обігрували його.
مرحبا بالجميع وأهلا وسهلا في دبي هذا اليوم لحضور مباراة نصف نهائي الكأس.
Побачимо, як буде зараз. Півфінал турніру в Dubai.
يرجع تشجيع فريقيه يمضون إلى أقصى حد وتبدأ المباراة.
Ми дуже близько до мети. Але ще треба виграти! Мо- міг бути знову. Знову швидкий м'яч, не вийшло. Роналду. Роналду. І віддає передачу Рамос.
هذا الهدف جميل، انظر إلى هذا الهدف.
Рамос забиває. Ну от, головне зараз е, не проглюкати, бо стільки забивати, а потім програти
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي واحد صفر.
з якимось там мінімальним рахунком, оце буде взагалі катастрофа. Та ми не розглядаємо взагалі е, іншого варіанту, крім перемоги, але я бачу, що Реал з нами не згодний. Так, треба забивати. Ну це треба забивати. Дені не вийшов на ногу свою, на ліву і не зміг. Передача, удар. Касільяс. Він буде тягнути сьогодні, я бачу, дуже багато. Озіл помиляється. Пасу немає. Коноплянка, удар. І знову Касільяс. Ой, Касільяса спробуй пробий ще. Роналду. Віддає, Бензема. Озіл не перший на м'ячі. Ярмоленко. Перекидає Рамоса, але Рамос його блокує. Тут порушень правил немає.
سيداتي سادتي، إن هذا شيء مميز حقا.
Озіл. Ну тепер техніку буде свою показувати. Озіл. Подивіться. І де наша злива м'ячів? Немає її. Але ось передача. Коноплянка повинен забивати. Та що таке? Що з цим Касільясом? Зачитило Касільяса чи що? Чого він не пропускає? Подивіться, які моменти і удар! Ну нарешті.
انظر إلى هذا الهدف.
Коноплянка таки пробиває Ікера. Бо скільки можна.
وهذا هو هدف التعادل لتصبح النتيجة واحد واحد.
один один. один один. Не буде стільки тут голів. Головне, щоб в наші ворота не влітали більше. Коваль молодець. Коваль повинен показати, що він не гірше Ікера Касільяса. І також рятувати. Дені. Передача на Коноплянку. Коноплянка.
انظر إلى ذلك، لم أشاهد مثل هذا الهدف قبل الآن.
Коноплянка. Удар! два один. Десятий м'яч Коноплянки на цьому турнірі.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن اثنان واحد.
Також непогано йде. І Дені! Удар та цей Касільяс. Ну скільки він буде іще тягнути? Добре, що хоч уже два забили. Але це ж не, не діло так. Удар! На тобі, Касільяс!
إنه هدف.
три один. Ми хочемо зіграти з Барселоною в фіналі.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن ثلاثة واحد.
Нам все одно, звичайно, з ким грати. Головне, щоб у фіналі зіграти і його виграти. Роналду! Його, до речі, не було так сильно видно, але ось він показує свою техніку.
عشرة، تسعة، ثمانية، سبعة، ستة، خمسة، أربعة،
А у нас Коваль пішов вперед, Роналду на нього набігає, але...
اثنان، واحد. كان ذلك الشوط الأول والنتيجة هي ثلاثة واحد.
Ой-ой-ой-ой-ой, порожні ворота і... Що, встиг? Ні, не встигли! Не встигли вони забити три один. Ось так от. Ідеальний вихід голкіпера, ідеальна помилка голкіпера, коли він помилився, але гол не зарахували.
وهذه ركلة البداية للشوط الثاني.
Бензема. Удар. І ось було б уже три три, а так лише три два.
جميل هذا الهدف.
Ну треба не допускати таких голів.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي ثلاثة اثنان.
Удар! Поперечка! Оце Коноплянка ввалить. Удар!
يرجى من اللاعبين المشتركين في المباراة القادمة التجمع عند نقطة الاستقبال عشر دقائق قبل الموعد المقرر لركلة البداية.
Удар! І ще каркас воріт! Роналду відкидає на Ярмоленка. Ярмоленко помиляється. Трошки якось незрозуміло один одного. Коваль та... Хто там? Коноплянка був. Роналду. Ярмоленко молодець. Дені втрачає м'яч, але повинен зараз його відвоювати. Удар три три.
انظر هذا الهدف رائع.
Езіл забиває, но ми допустили. Ну, ми самі, самі винні в тому, що рахунок став три три, бо ми, подивіться, як ми обрізаємось.
وهذا هو هدف التعادل لتصبح النتيجة ثلاثة ثلاثة.
Ярмоленко розвертається, Коноплянка, удар! Та цей Касільяс! У нас Коваль так не тягне. Все-таки. Цей ногами постійно відбиває в нижні кути. Ми пробиваємо і правильно робимо, що в нижній удар. На, візьми! чотири три.
جول!
один тридцять шість залишається.
هذا الهدف يجعل النتيجة الآن أربعة ثلاثة.
Бензема віддає передачу. Дені. Мілевський, удар, Рамос. Рамос ще з такою зачіскою. І Ярмоленко, щось ти мало забиваєш, як Коваль забив в турнірі. Дені, удар! Бензема, і зараз виходять троє в одного. Коноплянка один. І невже це поперечка Коноплянка?
تنتهي هذه المباراة بعد دقيقة واحدة.
Трохи сам собі не завів м'яч. Але все нормально. Все нормально, врятувались. Ярмоленко. Мілевський, треба забивати, щоб була впевненість. сорок дві секунди і один м'яч ми всього ведемо. І Коваль бере м'яч до рук. Де там є Мілевський? Є Мілевський. Дені, треба потримати м'яч. Я бачу, Реал не пресингує.
Мілевський віддає на Ярмоленка. Ярмоленко. Дені, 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 вирішуй! Дені не вирішує, п'ятнадцять секунд. Помиляється Касільяс, помиляється Касільяс.
عشرة، تسعة، ثمانية، سبعة، ستة، خمسة، أربعة، ثلاثة، واحد.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість. І удар, все.
أرجو أن تشتركوا معي في تهنئة الفائزين بالرأس.
Все. Україна у фіналі.
والنتيجة النهائية هي أربعة ثلاثة، وهكذا انتهت مباراة نصف النهائي.
Буде грати з Барселоною. чотири три. Важкий матч. Ну а хто думав, що буде легко? З Барс... З Барсою теж буде зараз важко. Але це фінал. п'ятнадцять м'ячів у Дені три Д, десять у Коноплянки, шість у Мілевського і по два, як і раніше, у Коваля з Ярмоленком. Фінал передостаннього турніру треба вигравати. У них Вальдес, Алвес, Ін'єста, Чаві та Мессі. Такий склад у Барселони. У нас незмінний Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Коноплянка та Дені три Д.
مرحبا بمشجعي كرة القدم، وأهلا وسهلا في دبي عصر هذا اليوم لحضور مباراة النهائية الكبرى في الكأس.
Фінал. І після цього нам залишиться виграти лише фінальний турнір в Ріо.
سيداتي سادتي مشاهدي الفريقين.
Футзал. Але спочатку треба виграти цей матч. Ось Вальдес зараз буде тягнути все, що летить. Останні поради, останнє обговорення.
حسنا لنبدأ.
І все, поїхали. Фінал. Фінал турніру в Dubai п'ять на п'ять. Ін'єста, Ін'єста не забиває. Ін'єста. Ярмоленко на Дені. Дені біжить. І не обігрує Дані Алвеса. Це така людина, яку обіграти дуже важко в FIFA Street. Мессі! Роналду не дуже зіграв. А як зіграє Мессі? Зараз побачимо. Мілевський проривається удар. Ну і починається. Починається та ж сама гра, що була у Касільяса, тепер у Вальдеса. Чаві Ернандес. Саме так буде каталонською. Ярмоленко. Удар, гол!
هدف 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 رائع رائع رائع.
Гол! Ярмоленко забиває. Нарешті він обігнав в списку бомбардирів Коваля на цьому турнірі.
وبعد هذا الهدف النتيجة الآن هي واحد صفر.
Налітає Коноплянка, передача Алвес. І тепер Мессі. Мессі проти Ярмоленка. Мессі. Крутить, вертить Ярмоленка як хоче і не забиває, бо там Коваль. А тепер Ярмоленко у нього забрав, але віддав одразу. Удар головою навіть Мессі проводить.
Мілевський. Передача Дені, удару немає. Він то відбувся, але ж заблокований Мессі. Мессі проходить і, звичайно, він забиває з такої позиції. Для Ліонеля це не проблема. один один. Півтайму пройшло.
وهذا هو هدف التعادل لتصبح النتيجة واحد واحد.
На жаль, ми помилились. Наш, наш Мессі коли заб'є? Поки що не забиває. Ярмоленко!
هذا خارج الملعب.
Ох, який удар зі своєї половини поля, але це була випадковість. Це Чаві Ернандес. Чаві на Мессі, Мессі! Знову крутить Ярмоленко, але не докрутив.
نحن في آخر دقيقة من الشوط الأول.
Ярмоленко. Ярмоленко! Удар! Ох, якби він став героєм фіналу. Це було б дуже добре. Мессі! Забирає у нього м'яч. Дені, Дені! Удар буде? Ні, не буде, а ось удар! З-під захисника, з-під Мессі навіть. Алвес, Ін'єста. Ін'єста! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Коваль! Коваль пішов вперед, Коваль! І передачу віддасть! Передачу віддає Дені! Склався там в куточку. Ін'єста, Алвес! Треба набігати! Ярмоленко. Не обігрує. Не обігрує Коноплянка, але ось Ін'єста як помиляється.
عشرة، تسعة، ثمانية، سبعة، والكرة خرجت.
десять секунд. І Мілевський вище воріт.
خمسة، أربعة، ثلاثة، اثنان، واحد.
На жаль, ну Мессі крутить всіх тут.
في نهاية الشوط الأول النتيجة الحالية هي واحد واحد.
І все, перший тайм закінчується один один. Справжній фінал у нас. Немає переваги у жодної з команд.
حسنا، ها قد بدأ الشوط الثاني.
Хоча більше атакує, мабуть, Барселона все-таки. Ми так на контратаках граємо, але можемо зіграти вдало, бо Коноплянка забиває два один.
انظر إلى هذا الهدف،
два один.
وبهذا الهدف تصبح النتيجة الآن اثنان واحد.
вісім секунд в другому таймі знадобилось, щоб забити. І Дені, ну що ти, не відзначишся в фіналі? Хоча б передачею, але передача на Месі йде.
نحب أن نذكر المشجعين أن الألفاظ البذيئة غير مسموح بها في هذا الملعب احتراما للآخرين.
Ін'єста. Коноплянка молодець. Передача знову Мессі. Мессі почав в захисті грати, а не в нападі. Може, це і, і на краще. Все-таки Чаві не настільки технічний, як Ліонель. І передача порожні ворота, але Дані Алвес, що ти зробив? Взяв, відкинув нашого гравця. Мессі знову в атаку йде, але помиляється, подивіться як. Ярмоленко, Ярмоленко! Не забиває Ярмоленко. Другий раз взагалі промазав по воротах. Дені легко забирає у Мессі м'яч. І буде пробивати. Пробиває в щит.
Коноплянка, ми перейшли. Ми взяли на себе ініціативу в свої руки. І тепер Барселона грає на контрвипадах. Ой-ой-ой, Чаві!
جميل جميل جميل.
Не забиває. Коваль, ну куди?
سيدة كساء الدور هذا رجل حقيقة.
Так, тепер черга Коваля рятувати ворота. Удару. Є, відбувається, але ж знову блокують. Дені легко забирає у Месі м'яч, це радує. Мілевський удар!
إن هذا لشيء مميز حقا.
Блокується, Коноплянка, Дені, Коноплянка. Відкидає на Ярмоленка, Ярмоленко. Мілевський віддає яку передачу, але Коноплянка. Крутимо ми тепер своїми пасами, не знають, що робити гравці Барселони. У них тільки Месі старається щось один зробити, але у нас команда! У нас команда грає.
الساعة الآن تشير إلى انتهاء المباراة بعد دقيقة واحدة.
Ярмоленко, удар! Вище воріт.
الكرة خرجت من الملعب.
Ну куди ж ти з такою силою гасиш, якщо худі такі ворота, вузькі? Мілевський. Коноплянка, там Алвес на нього вже набігає. Коноплянка, не Коноплянка, а Мілевський на Ярмоленка. Ярмоленко погано. Погано віддає передачу. Чаві, Ін'єста, Ін'єста, Ін'єста. Та що ти робиш, Ін'єста? Коноплянка забирає у нього м'яч. тридцять секунд. Я починаю як іспанець вже коментувати, дуже швидко говорячи. І Мілевський, Мілевський, Мілевський на Ін'єсту, Ін'єста, Ін'єста виходить Вальдес, виходить Вальдес і можна, можна його. А що, так непогано коментувати в стилі іспанського коментатора, але Ін'єста голасо.
إنه هدف،
На жаль.
وهذا هو هدف التعادل لتصبح النتيجة اثنان اثنان تسعة ثمانية سبعة ستة خمسة أربعة خارج الملعب ثلاثة اثنان واحد.
На жаль, ми не витримуємо дванадцять секунд. дванадцять секунд ми не, ви-, не витримали і могли вже святкувати перемогу. Але Дені! Дені промазав! Ай-яй-яй, це можна було б е, записувати в гол турніру, але ж Дені промазав.
النتيجة هي التعادل، لذا سنكمل المشوار للهدف الذهبي في الوقت الإضافي.
два-два. До золотого м'яча граємо. У кого м'яч? І ще й у Барселони м'яч.
لنبدأ الوقت الإضافي للهدف الذهبي
Ой-ой-ой-ой-ой. Головне зараз не помилитися. Головне зараз не помилитися. Мілевський! Мілевський! Куди ти? Коноплянка виносить кудись Коноплянку. Мілевський, передача не проходить, але Мілевський залишається з м'ячем. Віддає передачу. Дені! Дені! Не забиває Дені. І тепер атака Барселони. Месі ще й з м'ячем. Дені! Забери у нього! Хоч хтось заберіть у нього м'яч! Мілевський доторкується. І Дані Алвес не забиває. Ой-ой-ой, я вже бачив цей м'яч в наших воротах, але ні. Дані Алвес не забив. Коноплянка! Коноплянка, удар!
وهذا خارج الملعب.
Вище воріт! Та що ж ти будеш робити? Ін'єста помиляється? Ні, не помиляється Ін'єста, але ось помилився нарешті. Коваль. Ярмоленко один тут. Дені. Віддає на Коноплянку. Коноплянка, Ярмоленко, Коноплянка. Ох, ти помиляєшся, Коноплянка, як недобре, як недобре все.
Алвес! Треба затискати його там в куті. Затискає в куті його Мілевський і... Ось передача на Ярмоленка, Ярмоленко, Ярмоленко, пас! Коноплянка забиває золотий гол! Все!
سيداتي سادتي، يقدم لكم الفائز بكأس كاساس.
Голасо! Забиває Коноплянка.
وهكذا تنتهي المباراة النهائية.
Супер!
شكرا.
Хух, як було важко. Але ми виграли турнір в Dubai. І тепер, тепер нам залишається лише Ріо. І ми пройдемо цілий світовий тур в грі FIFA Street за збірну України. Супер! Вальдес незадоволений, але що тут? Ми грали краще. У них тільки Мессі так сильно грав.
سيداتي سادتي، يقدم لكم الفائز بكأس كاساس.
І хто це такий? Неясно хто, але вручає нам кубок. Черговий кубок підніметь, підніме над своєю головою Дені. І давай. Так. Так, ми виграємо ще один турнір. Чудово. Просто чудово. три два. Золотий м'яч забив Коноплянка. Супер. Супер, дорогі друзі. Ми розблоковуємо кросівки, стадіон і форму, схожу на барселонську. Ось так. Ось так. І залишається нам лише, лише Ріо. п'ятнадцять м'ячів забив Дені три Д, дванадцять Коноплянка, шість Мілевський, три Ярмоленко і два Коваль. Скільки це ми забили за весь турнір? двадцять сім, тридцять три, тридцять шість, тридцять вісім м'ячів за шість матчів. Прекрасна результативність. І ми залишаємось, звичайно, на першому місці. Так, підкоректуємо склад. Щось, щось повідкриваємо, я вже за кадром це зроблю. І все. Бачите, у нас все виграно на регіональній стадії, на національній стадії. Звичайно, на європейській була деяка неприємність, що ми все обнулили, але обнулили лише візуальну сторону. Як бачите, от Венеція не має кубку, але видно, що ми його вигравали, дивлячись, що справа три галочки, і так само з Барселоною. Інші я відновив. І якщо буде час, то може і оці відновлю, щоб було взагалі красиво. Два турніри, але часу поки що немає. Ну і на світовій стадії ми також майже все виграли. І от залишається лише футзал. Футзал-фінал в Ріо. Але це вже буде в наступній серії. Якщо вам подобається і ви підтримуєте нашу збірну України, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені три Д. На все добре.